Всім привіт! Вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Каміла, я продуктовий дизайнер, і у сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїми ресурсами, які я щодня використовую в своїй роботі для того, щоб зробити її швидше, продуктивніше та якісніше. І так, перший сервіс, про який я вам хочу розповісти, називається MonsterONE. Цей сервіс за підписочною моделлю надає вам необмежений доступ до великої кількості графічних елементів, аудіо, відео, які ви можете використовувати як для створення своїх веб-проєктів, так і у будь-яких інших діджитал-продуктах. Я знаю, що велика кількість моєї аудиторії знаходиться зараз у пошуках роботи, тож я хочу показати вам, як за допомогою сервісу MonsterONE можна дуже швидко знайти собі класний CV, завантажити його, відредагувати та вже почати відгукуватись на вакансії. Для цього відкриваємо сайт MonsterONE, переходимо у розділ графіка та обираємо резюме темплейти. Як ви бачите, тут величезна кількість шаблонів, але оскільки я люблю більш мінімалістичні дизайни, тому обираю цей. Усі шаблони доступні до завантаження у багатьох форматах. Мені зручніше буде його редагувати у Word, тому завантажуємо, відкриваємо, і я відкриваю його через Google Docs. Як бачите, навіть в онлайн-інструментах все працює коректно. Так як всі елементи тут векторні, для редагування тексту нам необхідно відредагувати саму картинку. Вставляю всю інформацію про себе і видаляю зайві блоки. Як бачите, я можу змінити під себе абсолютно все. Це стосується будь-яких сервісів продукту, презентації, лендинги, інші графічні елементи. Ви можете редагувати шрифти, кольори, видаляти та додавати будь-які елементи. Після редагування завантажую у потрібному мені форматі, це PDF, і все, наше CV готове. Також я використовую сервіс MonsterONE при своїй блогерській діяльності, оскільки тут є відеосток, музика, звукові ефекти. Також мені це дуже сильно допомагає, коли мені потрібно зробити презентацію, оскільки тут є шаблони презентації, або коли я роблю якийсь веб-сайт, я використовую цей сайт для пошуку референсів, так і завантажую вже готові темплейти, які потім кастомізую. Тож MonsterONE – це такий all-in-one solution, який дозволяє вам використовувати темплейти для будь-чого майже. Також за допомогою цього сервісу ви отримаєте доступ до більше ніж 400 тисяч digital продуктів. Також ви отримаєте необмежене завантаження за підпискою. Бібліотека оновлюється щотижня, тож ви будете бачити регулярні оновлення та використовувати нові ресурси для свого натхнення. І проста ліцензія, кожен продукт поставляється з пожиттєвою ліцензією, тобто ви зможете використовувати в себе на сайті елементи завантажені, коли у вас була підписка, і навіть якщо вона закінчиться, ви все рівно маєте доступ до цих продуктів. Усі плани MonsterONE включають в себе необмежене завантаження digital продуктів, а план All-in-One Pro включає конструктор ще штучного інтелекту. А за моїм промокодом MILLOVA ви можете отримати знижку 10% на будь-який із планів MonsterONE. Наступний ресурс, про який я хочу вам розповісти, це сервіс Mobbin.
Який надає доступ до скріншотів із існуючих вже продуктів. Ці продукти можуть бути як iOS, Android, так і веб-застосунки, і це дійсно класна бібліотека, яку я використовую дуже часто, коли розробляю якісь нові flow, тому що мені подобається, що тут можна одразу перейти і подивитися якийсь конкретний flow, і там будуть зібрані всі скріни з усіх додатків. Якщо ж ми перейдемо на якийсь конкретний додаток, наприклад, це буде додаток LifeSum, то ми можемо побачити, як організовані екрани тут, на які підкатегорії вони діляться, та продивитися і надихнутися яким конкретним flow. Або ж, наприклад, скопіювати собі ці всі екрани. Також у них з'явилася нещодавно функція, де ми можемо пройти прототип, тобто ми можемо одразу поклікати і подивитися, як весь цей функціонал реалізований вже додатку, для того, щоб не скачувати його та зекономити свій час. Також цей сайт суттєво економить мені час при Competitor Research, але при цьому важливо дивитися, коли сам був завантажений цей скрін, для того, щоб ви могли переконати, що це дійсно актуальна версія цього сервісу та не наробили. І останній сервіс, про який я хочу вам сьогодні розповісти, це сайт, який називається Landingfolio. Тут також зібрані різні лендінги, які ви можете подивитися, вони є з різними тематиками, це як і e-commerce, і дашборди, і блоги. Також ви окремо можете подивитися, які існують компоненти та як вам їх краще задизайнити, та також окремо подивитися компоненти, які доступні, наприклад, на Tailwind або Webflow. Також деякі із цих лендингів доступні для копіювання фігму, та ви одразу можете вставити цей екран фігму і редагувати його. І на сьогодні в мене все. Це всі інструменти, які я використовую на постійній основі, які дійсно допомагають мені зробити мою роботу набагато швидше та отримати більш якісний результат. І якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і побачимося в наступних відео. Па-па!